Від першого вересня чекати гарячої води із крану зась. Така ситуація стосується усіх котелень міста, які гріли воду газом.
На жаль, певний проміжок часу послуга з постачання гарячого, з гарячого водопостачання буде припинено. Послугу буде припинено через те, що від першого вересня підприємство не має достатніх об'ємів газу для того, щоб виробляти цю послугу.
Лучани не матимуть теплої води через постанову Кабміну, якою він зобов'язав постачальника природного газу для Луцьктепла, а це «Нафтогаз Трейдинг», продавати блакитне паливо за пільговою ціною до п'ятнадцятого квітня наступного року.
Як це має відбуватися? Ця процедура відбувається наступним чином.
Однак не все так просто.
Цією постановою уряд всіх виробників тепла зобов'язує сплачувати шістдесят п'ять.
Водночас саме ця постанова і скасовує нинішні договори і зобов'язує укласти нові.
Цей пакет документів у «Нафтогазі» проходить відповідну процедуру перевірки. Як тільки ця процедура перевірки завершиться, підприємство «Луцьктепло» внесуть до інформаційної платформи газотранспортної системи як такого підприємства, яке має закуплено достатні об'єми газу для того, щоб виробляти теплову енергію з метою постачання гарячої води.
Що ж воно таке інформаційна платформа газотранспортної системи, довідуємося у директора «Луцьктепла».
І це також автоматично відслідковує оператор газорозподільної мережі «Волиньгаз». Якщо «Волиньгаз» бачить, що будь-який споживач сюди не потрапляє, він відразу попередження.
Саме таке попередження від товариства «Волиньгаз» і отримало «Луцьктепло». Підприємство могло б не зважати на нього і продовжувати гріти воду та споживати газ. Однак без внесення даних до цієї платформи ціна за блакитне паливо нараховувалася би у подвійному розмірі.
Враховуючи і так хитке фінансове становище підприємства, споживати газ за ціною, яка вдвічі перевищує сьогодні ринкову, підприємство собі дозволити не може. Тому ми прийняли рішення декілька днів все ж таки зачекати, отримати від «Нафтогазу» інформацію про те, що договір підписаний, і вже далі працювати за новим договором і за цінами, які визначені постановою Кабінету міністрів України.
Згідно із нею, тарифи на тепло для населення під час наступного опалювального сезону залишатимуться незмінними.
сім гривень сорок копійок за кубометр і шістнадцять гривень сорок копійок для бюджетних організацій.
Окрім незмінних цін, уряд прописав нові зміни, за якими тепер працюватимуть теплопостачальники. Такі підприємства, як «Луцьктепло», відтепер зможуть залишати лише тридцять п'ять відсотків коштів, отриманих від споживачів тепла, а решту віддаватимуть.
Ті, що кошти, які будуть надходити від споживачів, щодня будуть розподілятись в пропорції шістдесят п'ять відсотків коштів буде спрямовано на рахунки «Нафтогаз Трейдинга», постачальника газу, і лише тридцять п'ять коштів буде залишатися на господарську діяльність підприємства. Швидше за все, уряд бачить, що е, треба буде десь поповнити, напевно, що якісь свої там якби моменти так, в доходах по державному бюджету.
За словами Івана Скорупського, цих тридцяти п'яти відсотків вкрай мало, аби підприємство розвивалося і працювало. Окрема проблема – електрика, яку «Луцьктепло» купує для потреб роботи котелень. Саме тому днями на сесії міський голова озвучив – шістдесят мільйонів із бюджету міста згодом виділять підприємству, аби заплатити за два місяці використання електрики.
Це експеримент, і цей експеримент буде діяти до кінця року. А далі вони поглянуть, чи цей експеримент продовжити, чи залишити його ну, чи, чи припинити.
Дія цього експерименту, який має поповнити дірку в державному бюджеті, триватиме до кінця року. Ну а тим часом найближчі дні містяни прийматимуть холодний душ або грітимуть воду у кастрюлях. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.